Папа Франциск вчергове заявив, що у війні Росії проти України винні торговці зброєю. Ну, звичайно ж, винуваті ті, хто хімарси виробляє і в Україну поставляє, а не Путін. Що тут сказати? Нічого кращого КДБ, ФСБ на Лубянці там придумати не могло. Треба говорити, що це робиться для того, щоб збільшити доходи зброярних компаній. Ну і папі, який, скажімо так, уже не дуже хорошій формі через вік, це все заливати в вуха і давати інструкції, що з цим робити, як це озвучувати. До речі, папа не лише це озвучив за вчорашній день, що дуже добре помітили у нас в Україні. Папа іще одну дурню заявив. Папа, перебуваючи в Марселі, там з великою проповіддю виступав, 50 тисяч людей зібралося, хоча не так-то відносно і багато. Коли папа Іван Павло II до Польщі приїжджав, там мільйони збиралися, і у Львові навіть мільйон зібрався. От, все-таки Марсель, мабуть, більше мусульманське місто. Так от, він закликав вчергове європейських лідерів впускати всіх мігрантів, які хочуть потрапити до Європи. Бо, мовляв, інакше це егоїзм, і всі люди однакові, і їм треба допомогти. А нічого, що всі європейські лідери криком кричать, що це руйнація Європи відбувається, що Європа не може переварити таку кількість мігрантів, що чим ми більше приймаємо, тим більше їде, що ми не можемо поселити в себе всю Африку та Азію, тому що Європа закінчиться, буде тут Азія і Африка з такими ж правами людини і з таким же рівнем життя. Ну, це папу не цікавить. А хто папі це вдув і вдуває вуха? Я думаю, що приблизно ті самі товариші, які подавали автобуси для пересування сирійських біженців, коли почався цей кризис, коли Асад з Путіним влаштували в Сирії таке, що мільйони людей тікали. І російське посольство поставляло, оплачувало, як виявилося, автобуси, щоб просувати цих мігрантів вглиб континенту, щоб таким чином, зрозуміло, руйнувати Європу зсередини. Ну, потім ми бачили теракти і так далі, і тому подібне. Конфлікти, прихід проросійських край правих політиків до влади. Ну, отака у папи проповідь. Коли дивишся на його портрет і порівнюєш його із покійним Господі, головним Вагнером Пригожиним, то грішним ділом починаєш думати, що, мабуть, схожість не випадкова. Прости Господи, звичайно.